Привіт усім! Про що ж попереджають юристи людей, українців, які виїхали за кордон? Сьогодні в цьому відео я обов'язково про це розповім. Вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал і залишити будь-який коментар. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь.
Українці, ми всі різні, але є те, що нас об'єднує: наполеглива праця та допомога своїм близьким в Україні.
Я рекомендую сервіс надійних грошових переказів TransferGo.
Дуже багато людей, дуже багато українців зараз за кордоном. І велика кількість з них виїхала і ще з того моменту не поверталася в Україну, в свої міста, в свої села, в свої селища, не поверталися в свої квартири чи домівки. Цим користаються дуже багато шахраїв. За останні кілька місяців велика кількість звернень юристів щодо підроблених документів, які шахраї роблять для того, щоб продати або здати в оренду не свою квартиру. Ну, тобто сім'я виїхала за кордон, залишила квартиру чи будівлю. Шахраї про це дізнаються, проникають всередину, роблять підроблені документи. А підроблені документи на право власності можна зробити на чорному ринку від $200 до $2000. Про це також говорять юристи, що така опція працює і таким люди займаються. Потім роблять оголошення в інтернеті чи десь в інших місцях, і люди приходять або орендувати, або купувати квартиру. Звичайно, шахраї роблять дешевшу ціну для того, щоб спихнути, і чисті гроші. Звичайно, людина не відрізнить документів, які надають право власності тій чи іншій людині. І таким чином люди платять гроші, шахраї зникають, людина залишається в нібито купленій квартирі або орендує квартиру на якийсь термін, а потім гоп, і приїжджають власники. І що тоді? Халепа, проблема. Друзі, ось таке попередження для тих, хто зараз за кордоном і залишив своє житло без нагляду. Не забудьте поставити лайк, підписатися і залишити свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!